Вітаю, мене звати Олександр. Німецькі префікси, які можуть відокремлюватися та не відокремлюватися. Це такі префікси, як über, unter, durch, um та wieder. Основна різниця між цими префіксами – це наголос. Відокремлювані префікси завжди наголошуються. Це є однією з головних ознак, що дозволяє відрізнити їх від невідокремлюваних, які не наголошуються. Перший префікс – це um, означає навколо, український префікс пере або зміна. Приклади, коли um відокремлюється. Це такі слова, як переставляти, umstellen, перебудовувати, umbauen. Ми переставляємо меблі. Wir stellen die Möbel um. Переїжджати або переодягатися. Umziehen. Ми скоро переїжджаємо. Wir ziehen bald um. Він завжди переодягається у ванній кімнаті. Er zieht sich immer im Badezimmer um. Пересідати на інший поїзд чи автобус. Часто це слово говорять в метро. Umsteigen. Ти завжди тут пересідаєш? Steigst du immer hier um? Um не відокремлюється. Це таке слово, як обіймати. Umarmen. Вона обіймає свого друга. Sie umarmt ihren Freund. Мати обняла дитину. Die Mutter umarmte das Kind. Префікс über має значення над, через, понад. Über відокремлюється. Слова. Übersetzen. Переправляти в значенні перевозити через річку. Рибалка переправив нас на інший берег. Ein Fischer setzte uns ans andere Ufer über. Переливатися або литися через край. Überlaufen. Вода переливається, якщо не стежити. Das Wasser läuft über, wenn man nicht aufpasst. Über не відокремлюється. Такі слова, як перекладати, übersetzen. Вона перекладає текст з української на англійську. Sie übersetzt den Text aus dem Ukrainischen ins Englische. Натягати, покривати, якщо покриваємо лаком, або перевищувати. Überziehen. Він перевищив ліміт на своєму рахунку. Er hat sein Konto überzogen.
Переймати або брати на себе відповідальність. Übernehmen. Фірма бере на себе витрати. Die Firma übernimmt die Kosten. Префікс unter має значення під або нижче. Коли unter відокремлюється слова. Untergehen має значення занурюватися, тонути або заходити, якщо заходить сонце. Сонце заходить. Die Sonne geht unter. Пірнати або ховатися. Untertauchen. Злодій зник або заліг на дно. Der Dieb ist untergetaucht. Коли unter не відокремлюється. Це такі слова, як підписувати, unterschreiben. Будь ласка, підпишіть документ. Bitte unterschreiben Sie das Dokument. Розрізняти, unterscheiden. Треба розрізняти ці дві речі. Man muss die beiden Dinge unterscheiden. Переривати, unterbrechen. Вчитель перериває урок. Der Lehrer unterbricht den Unterricht. Префікс durch має значення через, крізь, крізь, протягом. Durch відокремлюється. Таке слово, як розрізняти, розрізати, прорізувати у прямому значенні, якщо щось, наприклад, ножом прорізаємо. Durchschneiden. Він розрізав мотузку. Er schnitt den Strick durch. Префікс durch не відокремлюється. Такі слова, як обшукувати, durchsuchen. Поліція обшукує будинок. Die Polizei durchsucht das Haus. Розсікати, прорізувати в переносному значенні. Durchschneiden. Промінь прожектора прорізав темряву. Der Strahl des Scheinwerfers durchschnitt die Dunkelheit. Префікс wieder має значення знову, ще раз. Wieder відокремлюється. Значення повторення дії. Таке слово, як бачитися знову. Wiedersehen. Ми знову побачимося завтра. Wir sehen uns morgen wieder. І коли wieder не відокремлюється, таке слово, як повторювати. Wiederholen. Ми повторюємо слова. Wir wiederholen die Vokabeln.